Друзі, всім доброго ранку. Дуже приємно побачила відео. Олексій Оскер, волонтер з Києва, записав для мене. Дивіться, в руках тримаю адресу відправлення нашим хлопцям на батальйон 130 чоловік. Там, де я писала за пневмонії, хлопці дуже сильно хворіють. Я не можу подробиць, але ви розумієте, ситуація дуже складна. Ліків у них немає. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось цей ящик здоровенний ліків. Зараз же ми відправляємо хлопцям на 130 чоловік. І я хочу сказати, для них це не останній ящик з ліками. Всім, хто допомагає, Олексію Оскару, всім волонтерам, всім жителям Миронівської ОТГ, ті, хто допомагає. Наступний запит – це для хлопців-морпіхів південного напрямку. Як сказали хлопці, крім зеленки і аналгіну немає нічого. Низький уклін, перемога сама не прийде. Працюємо. Слава Україні! І щира вдячність.